Починалося дуже важко, вони, в принципі, без центральних захисників приїхали сюди, десь мусили когось переводити, десь добирати. І такий був трошки хаос. Не вийшли хвилин 10-15 перших, просто не вийшли на майданчик. Десь, напевне, трошки ранішня гра, тільки приїхали, не розім'ялись повноцінно, десь воно, певно, вплинуло на той початок, який вже з 0-2 починали трошки грати. Вже в загальному далі картина вже нам намальовувалась більш-менш нормально. Ну, за перших два гола, в принципі, рішили цю гру.
Не пропустити тих перших два гола, і гра, можна сказати, можна було скластися.
Ну, йшла би, напевно, в іншому руслі, і, напевно, було трошки інші качелі якісь йшли, а так воно вже було по-іншому все відбулося.
Виграли ми 4-2. Десь друга гра вийшла така, що пробували більше комбінувати. Получилося у нас дві атаки в першому таймі швидких, з яких ми гол забили. Два гола забили. Десь вели гру. Ну так, і суперник був непоганий, якщо можна сказати. Теж контролював гру, старався грати комбінаційно. Десь ми перший тайм відіграли одним складом, на другий тайм вийшов трошки, ну, не той малюнок був гри, як в першому таймі. Хоча теж створили багато моментів, не позабивали в деяких моментах таких. То, що пропустили два гола, турбує десь неуважність в лінії захисту, тому що голи ми пропустили практично з нічого. А так в загальному по другу гру ми відіграли, пробуємо налагоджувати свої дії як в захисті, як в атаці. Будемо працювати далі.